Волонтери і військовослужбовці разом доклалися до підготовки та відремонтували кілька трофейних одиниць техніки окупантів. Це бойові машини піхоти «Басурманін», Б М П два, Б М Д два, гармати Д сорок чотири. А багатоцільові броньовані М Т Л Б переобладнали у місткі евакуаційні транспортери. Всю техніку відновлювали силами тридцять першого окремого ремонтно-відновлювального полку оперативного командування «Південь» за підтримки і допомоги волонтерів.
Це трофейна техніка, яка була добута тут на Херсонщині. А от ми своїм підрозділом відремонтували, привели неї до належного вигляду. Б М Д, десантна машина, а це Басурманін, Б М П удосконалений. Таких три штуки у нас на сьогоднішній день. Зразки ще є, трофейна техніка є, вона ремонтується. Але це, це черговий етап, який йде на фронт для того, щоб боротися з ворогом. Їхніми ж руками, їхньою ж технікою.
Чергова партія бронетанкової техніки, а також техніка, яка призначена для евакуації поранених, медичні машини. Ми їх дообладнуємо засобами зв'язку, вже новітніми, так само, як і трофейні, всі радіостанції російського виробництва, вони демонтовані і також туди закладені нові радіостанції наші українського виробництва.
На початку зими на фронт поїхало ще додатково тридцять п'ять генераторів, чотирнадцять пічок та п'ять мобільних лазне-пральних комплексів.
Він виготовлений на базі двадцятифутового контейнера, складається з трьох технологічних приміщень. В одному знаходиться безпосередньо бойлер для нагріву води, єврокуб на тисячу літрів для створення запасу води, також електрогенератор. Цей модуль може працювати автономно, в польових умовах, є дуже зручним для особового складу.
Вже обов'язковим до такої відправки на фронт від благодійного фонду родини Гуменюк додані і багі. Цього разу їх двадцять та три мікроавтобуси.
Завдяки нашим волонтерам, завдяки нашим підприємцям, які все, що сьогодні ви бачите, ось тут, змогли зібрати за допомогою нашої благодійності, за допомогою наших спортивних турнірів «Незламні захисники». Ми передаємо нашим Збройним силам продукти харчування, автомобілі, баги, генератори, лазні. Баги дуже на сьогоднішній день допомагають нашим військовим в першу чергу в самих недоступних місцях для евакуації військових ранених. За допомогою наших громадян, за допомогою наших людей і наших військових ми обов'язково переможемо цю війну. Слава Україні! Слава Збройним силам!
І слава всім нам за такі речі, які ми робимо.
Мобільні вогневі групи Одещини отримали від волонтерів ще три пікапи.
Ми передаємо під П В О Одеса для захисту від шахідів. Будемо захищатись. Бережи нашу країну, наш город.
Не обійшлося і без пригощання. На фронт було відправлено двадцять вантажних мікроавтобусів зі смаколиками від благодійного фонду родини Зарічанських і кілька тонн вітамінних овочів від громадської організації «Вільні та вірні». Разом ми сильні. Слава Україні!